Вітаю! 78 дверей, таро, його почуття, тобто загадана вами людина. Це загаданого партнера, це про жінку, про чоловіка. Насправді немає значення. Ви повертаєте на себе. Давайте подивимось почуття. Помірність, баланс, гармонія. Ну, в відносинах це нічого не відбувається. От справді, помірність – це карта для відносин, це болото. Ну, насправді, це переливаємо з одного бокалу в інший. Ну, нічого не відбувається. Тобто все в такому, знаєте, гармонія без якихось розвитку, я би так сказала. Ну, що можна сказати по цим картам? Людина має до вас позитивні, гармонійні почуття. Вона бачить вас джерела радощів по сонцю, так? Гармонії. Готова людина з вами розмовляти відверто, для того, щоб ви, можливо, щось хочете прояснити для себе. Тобто людина готова, людина вас кохає, король кубків. Тобто людина кохає, людина, яка має почуття, але ця людина любить іще до себе почуття. Не забувайте, що король кубків – це іще наповненість для себе. Хочу наповнитись цим бокалом, цими емоціями, цим коханням, цими почуттями. Відкрити двері, заходьте, будь ласка, наповнюйте мене. Ну, ви для нього, знаєте, для цієї людини є важливою. Ви приносите світло, стабільність. От я ще повторюсь, що тут немає ніякого розвитку, тому, напевно, людина вже готова порозмовляти відверто задля того, щоб у вас відбувався якийсь рух у ваших відносинах.